Виставка одного експонату – це баталія «Жовті води» із циклу «Знакові події історії України» івано-франківського митця Ярослава Булки. Над скульптурною композицією, що відтворює сцену тріумфальної для українського козацтва битви, автор працював 3 роки. Для її створення використав близько 100 кілограмів глини. Справа складна не лише своїми масштабами, розповідає Ярослав, але й технологічно. Унікальність роботи, на думку автора, полягає у тому, що втілив у життя пластичну панораму без жодних попередніх ескізів.
Все сиділо просто в голові, кожну фігуру я обдумував, комбінував. Вона створювалась поетапно, тобто кожна фігура створювалася окремо, і потім вона, скажімо так, наклеювалась на подіум.
Початковий задум розміром 3 метри на 5 скульптору довелося мінімізувати до метра на 2, аби легше й дешевше було транспортувати. Баталію «Жовті води» митець презентував у 2012-му. З того часу вона встигла помандрувати містом і побувати на численних тимчасових експозиціях. Ну а тепер врешті знайшла постійну оселю у стінах краєзнавчого музею.
Минулого року ми дуже багато попрацювали, щоб експозицію нашого відділу історії зробити трошки по-новому. І тематика козацька, вона у нас представлена фрагментально. А тут, як казати, як газді, як керівникові, коли йде прекрасний матеріал сам у руки.
Відтворення однієї з найцікавіших сторінок історії має дещо особливий формат. На відміну від класичних діарамних показів, баталія «Жовті води» не має жодного тла, натомість можливість всестороннього огляду. Бракує також звукового супроводу та світлових ефектів. Однак ці деталі, переконані музейники, можна додати у майбутньому, якщо допоможуть меценати. Дану експозицію розгорнули з нагоди Дня Конституції. Тим часом сам автор до найближчого свята незалежності хоче створити низку скульптур відомих гетьманів і полководців, які є вихідцями із західного регіону.